Триває тисяча тридцять шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу шістсот російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять п'ятого грудня окупаційні війська Росії втратили сімсот сімдесят дев'ять тисяч триста двадцять військових, дев'ять тисяч шістсот двадцять вісім танків, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот двадцять три бойові броньовані машини, двадцять одну тисячу триста тридцять три артилерійські системи, одну тисячу двісті п'ятдесят шість реактивних систем вогню, одну тисячу тридцять засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч дев'ятсот вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі дев'ятсот сорок вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять дві тисячі сто сімнадцять одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот шістдесят сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.